Привіт! Сьогодні буде досить коротеньке відео, покажу засоби, які я придбала для прання дитячих речей. Поки реальних відгуків, чи виводять вони плями, чи ні, немає. Користувалася лише цим засобом, але речі ще нові та чисті, тому реальних відгуків поки немає. Все, що можу зазначити про цей засіб, те, що він має запах. Чомусь мені здавалося, що всі речі дитячі повинні пратись без запаху. Але запах тут є. Далі придбала ось такий засіб з запахом лаванди, але я ще не відкривала. Зараз відкрию і скажу, чи є тут запах. Тут майже нема запаху. Тому буду сподіватися, що він більш натуральний. Виробник Америка, до речі, ось Made in USA. Замовляла через Instagram дві бутилочки, такі дві пляшечки. Доставка була безкоштовна новою поштою. Це я придбала концентрат просто в мас-маркеті. Це нова серія. Зараз теж скажу, чи взагалі без запаху. Ось тут запаху немає. Але я їм ще не користувалась. До речі, оце теж концентрат. Дуже маленька кількість треба. Як сказала консультант Amway, я така приміточка, я не являюсь консультантом і не рекламую саме Amway, але, як сказала консультант, що можна використовувати навіть звичайний засіб для прання для дорослих і дітей один і той самий, що саме цей засіб з'явився не так давно і немає ніякої різниці між звичайним та дитячим. Але ця бутилочка досить маленька. Якщо порівняти з моєю рукою, я навіть не знаю. Тут написано на 33 прання. Ну, можливо, за рахунок того, що це концентрат і потрібно зовсім маленька кількість, можливо, і вистачить, але бутилочка, правда, маленька. Придбала ще таке мило просто в мас-маркеті разом з цим засобом. Плямове вивідне мило. Не знаю, просто перше, яке я побачила, вирішила на всяк випадок купити. Якщо ви користуєтесь чимось іншим, напишіть в коментарях, буду дуже вам вдячна, тому що зараз я знаходжусь в пошуках, який засіб кращий, і тому буду дуже вдячна за ваші рекомендації.